Всім доброго дня! У нас сьогодні супер-супер має бути жарко. Але я вже зранку в теплиці, думаю, поки нема такої жари, треба срочно допересаджувати ті повітряні відводки. Ви скоро скажете, вже надоїла своїми <laughs> повітряними відводками. Але хочу вам показати, є у мене отакий малиш. Така невеличка, бачите, гілочка тоненька, вона як ручка. <clears throat> І хочу вам показати, як з одної сторони гарно вкорінюється, а з другої сторони от практично, бачите, дуже мало коріння. Оце я вже відрізала, вже лишилася заголена частина стовбура. І знаєте, що це всіх? Я от замітила, що це всіх з одної сторони так гарно наростає коріння. Ну чому, чому не по кругу, га? Скажіть, будь ласка, чому тільки з одної сторони? От, а з іншої практично немає. Там є, ну, якщо от, дуже-дуже класні, от такі, то в них прямо катка утворювалася. А оцього маленького, а були в мене такі пару штучок, що ніби тільки з одної сторони. І знаєте, де замітила? Е, з тієї сторони, де є е, розріз, де ми закладаємо, е, як робимо цю пунючку, і ми її розрізаємо, і де, чи це менше землі, чи більше кисню туди потрапляє. Ну, краще вкорінюється, де розріз. Не з тої сторони, де більше землі, а де менше землі вкорінюється. Краще коріння. Так, оце вже я пересадила сьогодні повітряні відводки Павловського. І ще там у мене є з тої сторони. Залишилося у мене з, перш, з тих перших, що я робила, три штуки. Ще є оцей сьогодні чікну. І тому у мене є два, я їх, напевно, залишу. Там щось є дуже маленький корінь наблюдається. Ну, слабий. Ще я дам йому час, хай ще трошечки повкорінюється. От така у мене є. Бачите, я щось не дуже бачу з неї, з її сторони коріння. І от, от такий корінчик є, але невеличкий. Коротше, хай ще, може, який недільку постоять. Не буду спішити. І зараз приготую їм оцей ряд тії і докладу сюди. От в мене вже є поставлені. Оцей щось один. Ви знаєте, так задумала і так, напевне, має бути. Я собі, як їх пересаджувала, думаю, оцей, напевно, залишу собі і оцей залишу собі в цих більших ринках. А він чомусь щось, чи це йому щось побракувало, чи що йому. Ну, коротше, не знаю. Може, від... Може відійде. Я хочу йому оці вершки пообрізати, та як Вітя казав, дати йому Такий, збучку таку, щоб він собі пускав. Після пересадки також їх оброблю, може пізніше, через яку неділю-дві, желізом, епіном, щоб вони трошечки відчухалися. Ну і досі зараз в теплиці дуже жарко, тому переживаю, от бачите, звідси попадає сонце, і тому їм, напевно, ще трошки жарковато. Так, цвете другою хвилею кумкват. От, бачите, вже є маленькі на ньому, і він ще цвіте. Ви знаєте, з усіх цитрусів, як цвіте і пахне, то мені дуже подобається запах кумквата. От лімона, в нього такий запах буває специфічний, буває гарно пахне, буває, як колись казали, <laughs> ніби як насморок, шмарклями пахне, як які. А от кумкват, він дуже гарно пахне, в нього такий запах, він мене вертає прямо в дитинство. Оцей запах колись такі були, ну, не можу вам передати, чи це деколон був такий, <laughs> чи це що, ну такий ніжний квітковий запах. Я прям тут, особливо вечором, коли ми приїжджаємо на полив, я прям балдію тут. Такий запах неймовірний. В нього такі, бачите, маленькі, дрібненькі квіточки. От. Він е, цього року якось е, квітне не так, як завжди. Не знаю чому, якось гіляками. Тобто спочатку одна сторона заквітла, потім во друга почала сторона квітнути. Ну і отак якось він нема, щоб, знаєте, зараз, а потрошки. Так, тут Вітя вчора робив вже конструкцію, вже психував, щось там в нього не виходило, варив, це все на глум. Це вечором приїхали поливати, а воно ломе вже гіляки. Він каже, це біда. І він вже на глум вчора варив отаку підпору, підпирав їх. І це його любімчик, можна так сказати. Я кажу, це твій любімчик. Він, да, можна так сказати, мій любімчик. О, щось він тут теж вже попідв'язував, так і цей дуже йому тяженько. Але ніби нічого, ніби трошечки відходив. Вон, бачу, трошки надав зелених листків. От. Ще в мене є отакий товариш, треба пересадити. От, бачите, три дикаря було, і я на них щепила три шоколадних. І всі три прижилися. Тепер їм тут тісно, треба їх розсадити. Але я трошки почекаю, хай оцей щось саме довше не міг, бо тут одна в нього тільки бруньочка, не знаю, що так вийшло.
О, то почекаю, хай він окрепне, бо щоб може відлетіти, як буду його розсаджувати. Подивіться, як в хазяйки палець зробила, прорізала ножницями дирку і думаю, щоб не заходила вода, заклеїла <laughs> цей ізолентою. Шукала скотч, скотч не знайшла. Заклеїла ізолентою. Так, все, у мене цього року вже з прищіпками буду я вже закруглятися. Ще залишилося відкрити оцих шість штучок. І все, вже в цьому році я прищіпляти не буду, бо вже і пізно трохи для прищіпок. Так, ще дивилась я на апельсин шоколадний, також зробила я три повітряних відводки, але немає, немає, навіть підозри на корінчик немає. Так що хай ще поки стоять. Ну і стоять вони, або щось. Пару гілячок. О, чекайте, бо я, може, і не знімала, не показувала. Залізла туди. От. Так. Вже вон поналивалися плоди, він же їх підв'язує, щоб не поламалися. Інжирчики ці, що я пересадила, вже ростуть, починають вегетувати. Цього року вони в теплиці, я на вулицю їх виносити не буду, бо вже немає смисла на таку жару їх витаскувати на сонце. Вони пороблять їм опіки, зроблять. Розмарини. Так, що я хочу вам сказати. Друге вкорінення лаврушки пропало. Пропало, не знаю. Напевне, на все свій час. Так, це, що в нас? Забула. Гранат. Також скинув все листя, але я бачу, що брунячки є. І вже розпускає, значить, повинно бути щось з нього. Скинули, бачите, клійонку сняли. Клійонкою не накриваємо, бо спека капітальна. Так, ще не все. Ще не все показала. <laughs> Так, ще розпакувала один. І дивлюся, подивіться, яка така у мене цей раз з усіх один так получився. Отут у нас був десь внизу зріз кори. От, бачите, з одної сторони. А з другої сторони в нас просто е, щось я його дуже зависоко з землі запхала, аж десь до сюди, доки коричневе була земля. І він, виходить, що був аж сюди в землю. І з брунючки що зробилося? В нас пускає корінчик. От.
Навіть не з розріза, ні з чого. Пускає корінчик. Так важко одною рукою. Так, з цієї сторони в нас буде як корінна ніжка. І як мені його тепер заглибити в землю? Як я думала, що буде корінна ніжка от внизу. А тут ще це і жалко відривати такий корінь. Бачите, також з цієї сторони гарне таке коріння, а з цієї вже маленьке. Біленьке, але маленьке є. Зараз буду його висаджувати. Хм. Бачите, може з брунючки. Можна навіть обліпити, не зрізати кору, обліпити землею і також би було би вкорінення. Ну, і це якщо, наприклад, з якоїсь з, з тоненької гілячки. Цікаво. Правда? Ну, мені дуже цікаво. <laughs> Не знаю, як вам. Так, все, вже тепер точно буду закруглятися. Всім гарного і мирного дня.